Так, і в продажу у нас Range Rover Velar, 2-літровий дизельний двигун на гарній комплектації, на панорамі в білому кольорі. 2-літровий дизель, пробіг на автомобілі 134 тисячі кілометрів. По салончику у нас чорна гарна шкіра. Ззаду у нас електрично регулюються спинки сидінь. Тут також у нас все електрорегулюється. Кермо також з електрорегулюванням, є круїз-контроль. Гарна комплектація, панорамний дах працює, відчиняється, всі датчики світла, датчики дощу, електроручник, все в автомобілі працює, навіть є підігрів керма. Кондиціонер, клімат заправлений, є у нас пам'ять сидінь для трьох водіїв, музика преміальна Meridian. По задній частині салону у нас без нарікань, також є задні підігріви, три зарядки для пасажирів, є підлокітник з підстаканниками. Ззаду великий багажний відсік. Шторка панорами також закривається, гарно встановлена гума, тормоза, диски всі ціленькі. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Ось такий автомобіль у нас заїжджає. Чекаємо на вас. Київ, вулиця Сумська, 2.